Друзі, привіт! Сьогодні продовжуємо обробляти грядки. Сьогодні буду підгортати картоплю. Е, якби рама від мого культиватора, а самі підгортачі диски взяв у товариша. Повинно все получитися і підійти мені по кріпленню. Так що зараз дивимося. Знімаю, знімаю культиваторні лапи і ставимо диски. Ну, зараз я вам все це покажу. Так, лапки ми зняли. Так, друзі, треба мені виставити міждуряддя оці кріплення на шістдесят два сантиметра, щоб було міждуряддя. Так, зараз я попробую, бо тут я так робив оці кріплення. Ну, оті два, що спереді в мене отут стояли, ті підходять. А ось сюди може і не підійти. Зараз я спробую. А ну. Фух, воно важуче. А ну-ка. І все підходить. Фух, все нормально. Так. Значить що, зараз ми отут попускаю я. І ставимо на шістдесят два. Якби він садив своєю саджалкою мені і під його настроєно міждуряддя, то і я так само поставлю, щоб підходило під його. О! тридцять один. Так, лінійку треба положити, а то забудусь, не знайду тоді. Щоб поки не випало, а тоді буде видно. Зараз я поставлю, а тоді покажу вам конструкцію. Розкажу, що до чого. Важкеньке.
О! Так. Ну, регулювання я тут навіть не знаю які. Зараз покажу. Ось, друзі, давайте почнемо з діаметра дисків сорок п'ять. Ось такі диски на сорок п'ять. Бачите, ось така конструкція. Це тут товариш придбав на O L X, десь знайшов отакі ступочки, не знаю з чого. До них, бо там, по-моєму, чи квадрат, чи круг. Круг був дирка. Він тут заварив, тут просвердлів отвори, відпустив, виточив отакі ступочки, різьба, тут все ось так зробив. Ось так воно крутиться. Кут я не знаю, який нахилу, ну, ось так виконано. У нього таких три пари, <clears throat> то в нього виходить три рядки горне. Ну, якби в мене три не влізе сюди, а отак тільки, бачите, тільки два, то вийде зараз горнутиме один і краї по пів рядка. А в зворотньому напрямку так само. І вийде тоді, ну, взагалі виходить два рядки. О, зараз ми поїдемо на грядочку і попробую виставити, як що до чого, що получиться. В общем, так, должно получиться. У нього саджалка, він садив мені там унизу. <coughs> У мене нема відео, але він своєю саджалкою, чеська така здорова, садив. І в нього оце таке міждуряддя він себе підгортав. Вроді би непогано. Тут трошки переробляв, тут одрізав, ще не зовсім він поприварював. Це як на стадії експериментів поки, щоб можна було. То я б, звісно, міг попросити його, він приїхав би підгорнув. Але цікаво мені самому. Я хочу оприділитися, хочу теж собі щось подібне зробити. Але не знаю як, що до чого. Ну і взяв у нього випробувати, а потім буду, як би сказати, е, думати, як його так, чи не так, чи якось по-іншому робити. Ну, в общем, то таке. Їдемо зараз пробувати підгортати. Так, не забудьте взяти ключ. О, потрібні. А, ще ж не все, ще не все. <clears throat> Зараз я, друзі, ну, не знаю, нехай. Узяв я довший винт. Можливо, вистачить і цього мого. У товариша взяв довший винт. Ну, якщо щось не виходить, то тоді поставимо довший. Поки що хай все стоїть отак. Не знаю, чи колеса мішатимуть, не мішатимуть. Все, зараз їдемо на грядку і там будемо дивитися на місці.
Ось, друзі, така картопелька, бачите, вісім рядочків. Зійшла так непогано, все нормально. Ось тут, ой, ну це можна вирвати де більший, отак. О. А бур'ян, бачите, який вже. Отут була кукуруза. Ну і попробуємо ми підгорнути. Ну, якби отак ось, як дивитися, то мов, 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 усе і нормально. Ну, зараз буду пробувати тут. Ось так, ось так. <laughs> Не знаю як. Зараз помаленьку буду пробувати, будемо регулювати. В общем, поїхали. Зараз так як є все. Зараз підожму трохи і, і вперед.
Так. Що ж, друзі, ось так виходить. Ну, бур'ян повиривало. Вроді трохи підгорнуло. Ну, тут посередині, ну тут то таке, то ми поприскаємо картоплю. Ой. Головне, треба трошки глибше, але в мене глибше не вийде. Треба довші стійки до, на дисках. Я на все опустив. Ну нічого, нормально і так, бачите, підгортає. Попробую зараз трошки швидше їхати. Може не дуже ахті, ну підгортає. Так що продовжуємо. Ну що ж, друзі, ось так підгорнув. Ну чого, нормально, дивіться. Тут було хуже. Тут я пройшовся двічі, просто на більшій швидкості. От і все. Я перші два проходи робив на малій швидкості, із-за того, що не знав, як воно вийде. А тоді на третій повишеній, не на весь газ. Ну так. І бачите, досить непогано. Це тут прикидало, це таке, воно ось, бачите, воно зверху, воно підніметься. Ось так. Бур'янець пошевелило трохи. Ну, жучка Я не бачив поки що тут, ну і не придивлявся. Може, струсив. Ну, нехай завтра подивлюся на жука. Ну, а бачите, корінчики висять дрібного. Тобто бур'яну буде значно менше. Ну, а там буде видно. Можливо, в товариша возьму ще є йожики, якщо підійдуть, пройдуся. А ні, то бризнем гербіцидом. Якось будемо так. Ну, а тут на кукурузі вже, бачите, бур'ян. Бур'ян, бур'ян, бур'ян добрячий. Мабуть, треба пройтися хоч культиватором міждуряддя, поставити так само дві лапи. Не глибоко, там треба поставлю довший винт, щоб опустити зад, щоб воно тільки хоч підбрило трошки і закрило вологу. О, бачите, як висіявся бур'ян. Що-що, а бур'ян страшне. Ну і кукурузка так собі посходила більш-менш нормальненько. Треба їй трошки закрити вологу і оцей бур'янець трошки, трошки підполоть. Ну, а потім кукурузка ще трошечки підніметься, і ми тоді обробимо гербіцидом, і я гадаю, буде все добре. Так що поки що якось так. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати відео. Скажу ще, не забувайте донатити на комплектуючі до F P V дронів. Нагадаю і скажу тим, хто дивиться перший раз мій канал, то до мене звернулись бійці З С У, які звільнилися, демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі кілька майстерень невеличких по збірці F P V дронів. Ну, зараз буде саме звернення від бійців. А я тільки скажу, що де можна задонатити, це внизу буде посилання в описі під відео. Там банка, монобанка і карточка. Номер карточки. Як вам зручніше, не будьте байдужими, допоможемо нашим Збройним силам. І тим самим убезпечимо себе і свої родини.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів.
І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну а я на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, що правильно, що неправильно, як треба правильно і як неправильно. Коментарі всі вітаються, я прислухаюся, тому що це все в мене майже все в перший раз я роблю, ніколи я картоплю не підгортав, трактором уручну підгортав, а так ні. Ну, на мій погляд, вроді би і нічого. Дивився там, де другі підгортали, то якби приблизно одинаково. Ну, то таке. <laughs> Осінь покаже, який буде врожай. Ну що ж, на цьому закінчую. Пока. Слава Україні!